Для шестирічної Софійки ужгородка Олена за кілька тижнів до Нового року шукає вбрання на новорічно-різдвяний ранок. Кожен виступ доні – це окремий образ, тому задля заощадження часу, сил та коштів жінка часто бере одяг на прокат. Олена переконана, саме тут завжди широкий вибір дитячих нарядів на будь-який вік та смак.
Для нас є це актуально, тому що на рік по декілька разів відбуваються в нашому дитячому садочку різні свята, там свято осені, новорічні свята, там навесні бувають у нас свята, і щоб не купляти постійно їй новий наряд або самі вручну, ну, не, не шити, то я йду, звертаюся до прокату, вибираю підходяще плаття, ну і тому. Це набагато краще, ніж щоб дитина була в одному і тому ж самому на кожному святі.
В агенцію з прокату костюмів навідались заздалегідь і школярка Саша разом із мамою. До вибору новорічного образу вона готується ретельно, адже він для неї незвичний.
Білосніжки до новорічного свята.
Пані Людмила каже, в Ужгороді саме такий костюм для доньки не могли знайти одразу, навіть у соціальних мережах. У пошуку допомогли друзі та знайомі.
Знайшли через знайомих. Питали контакти, тому що в інтернеті ми ніякої реклами, нічого не знайшли.
В обласному центрі Наталія займається прокатом карнавальних костюмів для дорослих та дітей майже десять років. Упродовж останніх років попит на ці речі зріс у рази, а надто під час новорічно-різдвяних свят.
Найбільший пік – це Новий рік. Звичайно, Миколай, Новий рік і Різдво. На Різдво вертеп, там теж дуже популярні ці всі костюми, герої, які беруть участь у вертепі. Ну, це саме-саме такий пік. Ну, є ще там інші свята весни, осені, вишиванки в прокат круглий рік потрібні.
І досі, за словами власниці прокат-салону, найбільш популярними залишаються традиційні костюми Діда Мороза, Снігуроньки та Миколая. Утім, Наталія вважає, необхідно щоразу оновлювати асортимент та поповнювати колекції сучасними образами.
Бувають такі оригінальні, як там костюми джентльмена, там, о, якихось екзотичних тварин, е, таких, які рідко зустрічаються, але костюм буває треба зробити, там неандертальця костюм, наприклад, і таке приходиться робити. Шию під замовлення, деколи купляю деякі готові костюмчики, якщо є така можливість.
Попри великий попит, ціни все ж залишилися помірними, запевняє Наталія. Дитячий новорічний карнавальний наряд обійдеться від сімдесяти до ста гривень. Дорослим доведеться сплатити за оригінальний образ у середньому півтори сотні.